Так, ось у нас така є проблема. Краса і проблема. Це кампсіс. Хто не знає, дуже він гарно квітує, такий гарний кущик, але його стало занадто багато. Подожди, Коляня. Він пішов кругом. Ось де тільки можна, він пре кругом, кругом, кругом. Він гарно квітує, хто, хто не бачив, ось так він, ось таку тінь він дає, і ось такий він, бачите, рот плітає, ніби все гарно. Але ж він агресор, він кругом. Ось я вам стільки показую, от він є кругом, ви подивіться. І навіть у будинку, він поліз у будинок. Ось як цей агресор проліз ось тут, під бетонованою доріжкою, от, десь в стіні, під фундаментом, проліз і лізе ось так вже в будинку. І це, я думаю, що тільки початок. Це вже ми раз зірвали одну гілячку, зламали, а тепер з того місця вже іде дві і он третя. Тобто зламувати просто так, це безкінечно, воно нічого не дасть. Тому потрібно отакими кардинальними методами з цим воювати. І ми не знаємо, що з ним робити, і нам порекомендували. Ось тепер дивіться, що, що Коляня робить. Оце маємо ми оцей кущ. Воно стовбур, стовбур. І, і он дивіться, бачите, Коляня бере ем, дрель і просверлює дірки в усіх великих товстих стовбурах. Обережно. Он по всьому тому стовбурі, отак, основному.
Тут великі вже просаднені, це маленькими.
Да, більше, менше, он Коляня посвердлив. Ось такий гербіцид нам порекомендували для того, щоб так, засушити дерево, щоб просто його викорінити, це дерево, потрібно або Геліос, або Раундап. Я покажу все, зберу в окреме відео, але зараз Коляня буде заливати саме цей препарат.
Так, ось цей раундап. Раундап, да?
Да.
Оце Кока-Кола, це не Кока-Кола, це на розлив раундап. Це сильний-сильний гербіцид. Це ним Коляня буде робити. Що потрібно для цього? Ось він бере налє трішечки у таку маленьку баночку і обов'язково шприц. І в оті отвори, що він робив, він буде заливати. Я потім вже все, результат буду показувати в окремому відео, через скільки днів він засохне і що буде з ним далі.
Так. Дивимося, де може сквозні отверстия.
Дивіться, Коляня, воно десь.
Де сквозні, ось тут був сквозний. Я закрив оттуда, закрив ось.
Ага. Тряпкою, щоб не витекло.
Це не тряпкою.
А, вощина воно.
Вощина, це спеціально, щоб ми закриваємо і зверху будемо закривати.
Да, з пчол. Ага.
Це
Зрозуміли? І зверху теж залити і закрити вощини.
зараз беремо, показую, як це ми робимо. Беремо шприц, набираємо, все набрали. Тепер приміняємо, заливаємо.
Заливаю на Коляня в отвір.
І дивлюся.
Заливаю до тих пір, поки виливатись почне.
Да.
Он вже виливається.
О. І тепер цією вощинкою закриваю.
І тепер тою вощинкою. Отак.
Все.
І це готово. І так, ну, скільки дирок, дивіться, скільки.
Зараз ще одну покажу вам.
Да, воно ще одна.
Так само заливаю.
Наступне, бачите, заліпив Коляня там воно вощиною.
Ну, яку я дивився.
Те ж саме і з тої сторони, де була сквозна, заліпив і заливає. У першу двадцять кубиків залі... за... затекло. І тут те ж саме.
Тут теж.
Те ж саме.
І заліп.
Аж під верх. І тепер заліпляє, він робить таку пробочку і заліпляє.
І все.
І так всі-всі-всі оці дирочки на ось.
І тут, і де.
Всі, які і на всіх, де є, він все заліпить. І тоді вона через декілька днів повинна пожовтіти листя. І ці квіточки, які такого помаранчевого кольору, вони стали, будуть вони такі жовтіти, світлішати, світлішати. Оце так нам кажуть, що буде. Ну, побачимо. І ось що хочу показати. Показувала вам оцей кущ, як Коляня його, що в ньому робив, тому що, може, в когось ще така радість є. І він мав висохнути. То ось він в такому стані.
Ось висох зовсім. О. І Коляня буде його спилювати. І маленькі почали сохнути теж. До цього ще не дійшло, це ось вже засох. І в кімнаті в нас вже немає. Теж Коляня його вирвав, а новий не росте. То ось так. А тут уже, то Коляня вже його зовсім прибрав, тому що він засох. І Коляня його прибрав зовсім. Так що ось так. Тут теж ось він. Теж він був ось засох.